І так, відеозвіт вчорашнього копу. Були представлені фотографії з сокирою бронзовою, а тепер кремній, кремнієве знаряддя праці людини. Тут ножики, так як я зрозумів, щось виду голки, закінчення ножа досить гостре, потім покажу. Наконечники стріл, коп'я, списа, як кажуть. Тут, ну, можна сказати, що сокирчина невеличка. Це прясало чи прясало, ну, якось не пам'ятаю. Ніж з зазубинами вломаний. Є такий цілий один. Знову ж таки, можна сказати, що це наконечник, але обломаний кінець. Ну, а тут сокира, не сокира, молоток. Частина не вистачає, так як я на мою думку, але вроді би обломка не видно. Ще одна собі така предметина. Не спец, що це, але воно оброблено було вручну, так як є защерблене. Знову ж обломок. Швидше всього, що був якийсь ніж. Це є, на мою думку, шкребок. Підходить в руку, досить таки удачно вироблений під палець, щоб не втікав на зажим. Також ще один обломок, подібний до попереднього. І саме, що не на є сокира. Частина сокири обшліфована, загладжена надзвичайно. Кремній, напевно, що полірувати це було не шутейна справа. Гостра, як на диво, на жаль, вломана. Ще одне, подібне геть на сокиру, симетрично виколене. Але, ну, сокира, не сокира, ну щось воно було. Шкребок. Шкребочок. Для якоїсь цілі він використовувався. Ще один маленький. І ще. Ну і цей, їх видно, всі, що вони оброблені були вручну. І далі до предметів, яким оброблялося. Це таке в дійсності ударний добрий механізм, камінь, кремній, як назвати його правильно. Він досить общерблений, так як ним наносилися удари по твердому. Менший, оббитий зі всіх сторін по кругу, удобний для тримання в руці. Точні удари були наносилися. Тут він пробивався зі всіх сторін. Або ним пробивалося. Знову ж такий центрик. Знову весь общерблений, оббитий зі всіх сторін, але вже менший в розмірі. І саме, що не на є. Таке досить інтересне. Це частина обробленого кремнію, подібна на молот, молоток. Ну, щось таке важке, тому що воно велике, і його є частина, знову ж обломане.
Цілого предмета не знайшлося, так як пройшлися там дисковою бороною. Тут є таке закінчення ножа, може то нож, може то голка, який до даного моменту досить непогано справляється зі своїми обов'язками. Прорізає картон. Не наскрізь, не вдалося цей раз. Зараз попробуємо дубль номер 2. Ну, тут набагато краще. Холодна зброя, як такова, можна сказати. Думаю, шкіру він, напевно, що вскриває набагато лучше. Ще один такий же самий, тільки обломаний, або він такий був. Ну, тут вже не тримається картон. Прорізок хороший. Ну, ось такий відеозвіт предметів. Бажаючи детальну інформацію, звертатись в приватні повідомлення. Дякую за увагу.